Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні працює М Т З із цією штукою мульчувачем. Так, я все собрав, під'єднав, ВОМа поставив, ВОМ у мене знятий отой сам кінчик на шістьох гвинтиках. Знімаю, щоб він був чистий, бо коли він припадав пилюкою, тоді треба чухлювати його щіткою. Я заглушечку таку ставлю вместо нього і все пластиково. Так, ВОМ я вже включив. Ну і що, зараз їдемо, будемо дробити кукурузу, а потім поїдемо військовому, зробимо город начисто. Дивимося. Так, я вже на городі, де треба збрити. Пройшов чотири рази, получается вот таким вот образом. Воно, конечно, високе. Є навіть в рівні з капотом деякі екземпляри, ну в основному метр, метр десять. Шторку я підняв, щоб не забило мені радіатор. Воздухан, звісно, буде капець. Оце біле все летить. В одну сторону сюди, наче трошки легше, якось здуває його, а як оттуда сюди, то в воздухан попадає дуже багато білого. Ну, але зробити треба. Хлопці не вдома. І виходить, що город вони не займають, і от така біда. Ну, зараз я побрию. Е, саме, виходить, третя понижена, третя черепашка. І газ в пол. Тому що воно, ну, густюче таке, і треба, щоб були високі обороти, а скорость маленька. Ну, получається досить таки якісно, приорати його можна буде. Воно його геть передроблює і нема. Бо він казав, що треба косаркою збрити, але ж тоді прийдеться палити і кудись його дівати. А мульчувачем, звісно, виходить ловкенно. Воно його все перебиває і краще навіть за стерню. Працюємо, потім подивимося повністю весь город.
Так, город зроблений. Отсель. І тепер видно, що там соя росте далі. Коротше, результат нормальний. Робота, звісно, паскудна. Ну, зробити її треба було. Вот. Попідбривав, там якесь стоїть кольцо бетонне у бур'яні, то я його обминув. А тут попідбривав, коротше, пісня. От в такому стані тепер мульчувач. Це треба все зараз шкрябати і поставити, будемо ждати опять бить кукурузу. Все, пишемо коментарі, всім пока.